В мене в руках квиток на концерт, який відкриє мені неймовірний світ чарівної музики. четвертого квітня колектив Палацу культури і творчості «Дніпряночка» відзначає свій ювілей. Зараз вони активно готуються до цієї події, а ми з вами сьогодні зазирнемо за куліси колективу. Народний вокальний ансамбль «Дніпряночка» почав свою історію сорок п'ять років тому. Тоді керівником колективу була Людмила Єпішко, яка зібрала навколо себе творчих людей різного віку та професій. З дві тисячі двадцять першого року «Дніпряночкою» керує Наталія Медведєва. Саме вона й продовжує популяризувати українську народну творчість піснями колективу. Наскільки я розумію, «Дніпряночка» – то ваша душа.
Да, це точно.
Я дуже люблю колективи Палацу культури і творчості. Я познайомилась з більшістю, з багатьма з них. І кожного разу, коли я приходжу до керівників, я питаю, як би ви, от, якби я не знала про ці колективи, якби я вас жодного разу не бачила, що б ви мені вперше розповіли?
Це люд, дуже творчі люди, які дуже люблять українську пісню, українські обичаї. Відновлюємо ці обичаї. Колектив новий, молодий, талановитий, цікавий. Нові пісні зараз в репертуарі.
Що змінилося в репертуарі? Які пісні все одно йде напрямок українські народні, чи ні?
Напрямок українські народні і українські традиції. Но зараз в репертуарі появилися пісні, народні пісні, тільки в новій обробці. Це зараз актуально.
І колективу це подобається дуже.
Хто є учасниками колективу? Яка вікова от гілка і що це за люди? Ким вони є в повсякденному житті?
Вікова гілка – це від двадцяти п'яти років до сорока п'яти років. На даний момент у нас десять учасників. У нас є і хлопці, і дівчата. Це вчителі, це дівчата, які роблять у нас в творчому відділі, нові, совершенно, талановиті. У нашому колективу навіть хлопці, які воюють на даний момент, є і такі хлопці. От. І є, то в нас ще такі робочі з ГОКа хлопці. Ну, все.
Тобто абсолютно різні люди, яких поєднала музика.
Різні, різні люди, да.
В чому полягає е, життя Дніпряночки, скажімо так? Тобто це виступи, це репетиції. Чим ви займаєтесь от на своїх зустрічах?
На своїх репетиціях ми приходимо сюди чисто віддихнути душею, чисто поспілкуватися, чисто поспівати, віддихнути від оцього негатива. Оце я так щас із людьми стараюся, ну, і, естественно, готуємося до концертів. Концертів дуже багато, планів дуже багато. Одне бажання, щоб закінчилась швидше ця війна, щоб було мирне небо над головою. Це саме більше бажання.
Учасники Дніпряночки, вони мають якусь музичну освіту? Чи це просто люди, які е, захотіли свої емоції через пісню якось викласти?
Є, які і мають, і є, які не мають.
На початку творчого року, це, якщо я не помиляюсь, вересень, після літнього відпочинку, зазвичай колективи проводять набір. Дніпряночка кличе до себе нових учасників чи ні?
Ми завжди ждемо чи чекаємо творчих людей. Раді всіх бачити в нас тут, у нашому класі.
Що потрібно, щоб стати учасником вашого колективу?
Велике бажання. І більше нічого. І хоч трошечки любити цю творчість. Головне, щоб це дуже подобалося в душі.
І приходити, не стіснятись цього, пожалуйста.
І любити музику, мабуть, без тями любити музику.
Да. Це більше всього, да.
Я знаю, що з періоду ще коронавірусу, карантину, коли було дуже важко колективам, творчим колективам і нашого Палацу культури і творчості, потім повномасштабне вторгнення, заборона концертів, дуже мало можливості або навіть відсутність можливості їхати кудись на фестивалі, тому що, ну, це небезпечно. За ось ці три роки були якісь фестивалі, конкурси, якісь відзнаки, можливо?
Були і були конкурси, були фестивалі. Ми виїжджали по Полтавській області, займали перві міста, їздили багато. Були виїзні концерти тут місцеві у нас, виїзди на ГОК. Ну, такі довольно багато виїздів.
Бачу, у вас диплом, це якийсь із нещодавних, так, фестивалів?
Да, ми, не, ми виїздили на відкритий фестиваль-конкурс вокального мистецтва пам'яті Раїси Кириченко, який називався «Раїсина пісня».
Диплом першого ступеня.
Депо, диплом першого ступеня нас нагородили, наш колектив «Дніпряночку».
Все ж таки приємно, коли люди бачать ваші старання, що ви не просто поспівали для себе, для душі, а ще й, ще й посіли якесь місце і отримали оплески. Мабуть, кожен артист, він працює заради оплесків, заради ось цього, щоб бачити задоволені очі людей, які вас слухають. А якби зараз, от, ну, уявімо, що я там організовую якісь фестивалі класні, так? І вам запропонували, от, от терміново їдемо на фестиваль, на класний, крутий міжнародний фестиваль. Е, яку б ви пісню повезли?
Яку пісню ми повезли обов'язково <clears throat> старинну українську пісню акапеллу «Не сіяла, не орала».
Чому саме її?
Ця пісня подобається нашому колективу. Ми її возимо, показуємо практично на всіх концертах. Вона подобається дуже людям. І, мабуть, у колективу дуже такі хороші голоси для цієї пісні.
І вона б, мабуть, з таким, якщо ви захватом розповідаєте про неї, то вона б вам точно принесла б перемогу.
Ну, думаю, да.
Не сіяла, не орала, само жито Я його й не чарувала, сам до, сам до мене ходить, я його й не чарувала, сам до, сам до мене ходить. По тім боці, на тім боці цигани стояли, під білою березою шатра, шатра розстеляли.
Кожна пісня народного вокального ансамблю «Дніпряночка» чарує своїм ритмом, змістом та розмаїттям голосів. Жодна композиція не залишається без уваги глядача, бо виконується учасниками з любов'ю. На сцені всі учасники – єдине ціле, окремо ж всі вони – неординарні творчі особистості з великою жагою до сцени.
Звати мене Сергій. В колективі я рік і буквально трішечки. В колектив потрапив дуже цікавим чином. Як потім я дізнався, що в колективі мене чекали півроку. Це була цікава інформація для мене. В колектив запросили друзі. Я дуже радий, що я беру участь в такому чудовому ансамблі і можу проявляти, так би мовити, свої таланти. Насправді я в своєму повсякденному житті вчитель фізики та інформатики, але не можу без співу, без творчості, без мистецтва, тому і беру участь в мистецькому, в мистецькому такому нашому дійстві. Звичайно, я коли в Полтаві працював і вчився, я співав в хорі, тому мені це як продовження моєї такої мистецької кар'єри, якщо це можна так назвати. Ну і оскільки наш колектив ювіляр в цьому році, хочеться, звичайно ж, бажають на ювілей що? Довголіття, звичайно ж, хочеться бажати тільки найкращих миттєвостей, побільше концертів, щоб наш колектив існував ще довго, щоб в нього хотіли, ішли й хотіли йти учасники. Ну і, звичайно, щоб ми співали пісні про мир, співали пісні про кохання, співали пісні про благодать в людському житті, і тому бажаю всім нам швидшої перемоги.
Мене звати Ірина Турчина, і я учасниця ансамблю «Дніпряночка». Майже три роки я член цього колективу чудового.
Мені це дуже подобається і приємно, тому що все моє життя пов'язане з піснею. Мені пісня завжди мене супроводжує, допомагає в житті. І тому я думаю, що я буду ще довго співати в цьому колективі. Я учитель за професією, але з піснею пов'язане моє життя. В інституті я була учасницею хору, народного хору «Калина», і все життя я свідомо я співаю. Сподіваюся, що в нас будуть ще дуже багато концертів, виступів, гастролі. Буде дуже багато вдячних глядачів і поціновувачів, тому що пісня – це наше життя.
Звати мене Анатолій. В колективі я, ну, майже, може, роки три. Взагалі, то в, в Палаці культури я з дві тисячі п'ятого року, ось в цьому році вже скільки? двадцять, двадцять років. двадцять років, і з Наталією Іванівною я сп-, з Наталією Іванівною я співпрацюю в цьому році, в жовтні місяці буде десять років, як ми, у нас раніше був дует, та він і зараз є. Е, і коли, е, я був учасником, е, е, вокального колективу «Натхнення», потім, е, е, оркестру народних інструментів «Барви». От, і Наталія Іван-, Іванівна мені предложила створити дует. У нас був дует, а потім, коли вона стала керівником ансамблю «Дніпряночка», то, ну, мені нікуди діватися. <laughs> Е, с-, е, став також учасником, е, колективу «Дніпряночка». Працюю, е, електрогазозварник на, е, в Г З К. А на даний момент, е, проходжу службу в лавах Збройних сил України. Так співпало, що я у відпустці і, е, як то кажуть, з корабля на бал. <laughs>
І одразу на сцену.
Так, так.
Тобто сцена...
Ну, без пісні я не можу. Без пісні я не можу. Пісня моє, моє друге життя.
Я молю за те, щоб Україна розцвіла, за те, щоб син і дочка в мирі засинала. Дай Боже нам здоров'я й сил, щоб повернутись до дітей і до дружин. Дай Боже нам здоров'я й сил, побачить сльози щастя рідних і батьків. Чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, До вас, чекайте нас, кохайте нас, вернемось ми з війни до вас, до вас, до вас.
Кожна пісня народного вокального ансамблю «Дніпряночка» пронизана емоціями – радістю, сподіванням, болем, сумом. Це і чіпляє глядача, змушує не зупиняти вир емоцій до останньої ноти. Дякуємо колективу за їхню творчість, вітаємо з ювілеєм та бажаємо подальшого розвитку, творчого натхнення та шквалу оплесків після кожного виступу.
Палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину.
Пліч-о-пліч йдемо,
Та зможемо все, всі відсічнемо. За брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти. І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.